10 років бере участь у Сорочинському ярмарку Харківський завод зерночисного обладнання. За це минулого року навіть отримали спеціальний приз. Тож нині знову на торжищі номер один в Україні привезли техніку, техніку, яка вже стоїть на п'яти континентах різних. пота залишилось покорити тільки Южна Америка. У нас не зараз ведемо переговори з Бразилією. Зерночистительна техніка, яка... Которая... Прозвуть очистку і калібровку посевного матеріалу любых культур, любой влажності в Україні. У нас стоїть без зазрения совісті. Скажу в кожному районі. У нас стоять наша машина. Сороченці говорять харківські промисловці. Гарна нагода поспілкуватися із колегами, презентувати продукцію партнерам, представити новинки, що і роблять щороку на ярмарку. Ми ділаємо машини для очистки зерна для підготовки посевного матеріалу, призводіте місце 5 тонн до 200 тонн в час. Конкретно эта модель йде на 20 тонн в час. Одна из самых популярных моделей на ринку як України, так і Європи. Це наша розробка, ми их ми їх доставляємо, встановлюємо повністю з нуля під ключ. Харківський завод зерно обладнання. Шукайте стенд на сорочцях. Детальна інформація про підприємство на сайті.